Це так трошки перебільшуючи, але до 24 лютого соціальний контракт в Україні був такий приблизно, що держава собі існує, громадяни також собі існують, час до часу влаштовують революцію, держава пробує виправитися, не зовсім виправляється, трохи починає вертатися до попереднього стану. То такий соціальний контракт після перемоги, після закінчення цієї війни буде неможливим. Україна не може бути більше країною, яка просто толерує власне населення з розрахунку, що не мають куди інше дінутися. І тим самим також українці не можуть бути людьми, які просто толерують свою державу, радше ніж активно на неї впливають, бо вони вже стільки крові за неї пролили, і ось стільки з них опинилося за кордоном. Одним словом, Україна мусить бути державою-магнетом, яка буде притягати до себе своїх власних громадян. Україна є тепер вимушена змагатися за власних людей. Хтось може сказати, це страшне, як так можна, це жах. Але подумайте про період 2000 приблизно 17 до 21, коли українські роботодавці вперше мусили конкурувати із іншими країнами. Це був період найбільшого зростання зарплат, навіть офіційних, в Україні, саме тому, що була ця зовнішня конкуренція. І під тим оглядом ця ситуація може навіть мати певний здоровий вплив на Україну, яка змусить активно зробити себе, причепурити і реально себе зробити більш притягальною для власних громадян.